Власне, що сталося?
Мультимедійна платформа іномовлення України в травні місяці оголосили мистецький конкурс на зйомки фільмів, серіалів, анімаційних фільмів, документальних фільмів з патріотичним напрямком
Декілька днів вже обговорюють телевізійний контент, який держава планує замовити на чотириста мільйонів гривень. Наших з вами чотириста мільйонів. чотириста мільйонів, які будуть виділені з податків у воюючій країні. Але на що підуть ці чотириста мільйонів? Можливо, на якісний мотиваційний контент або освітній, який допоможе розбудовувати нам абсолютно нову державу в абсолютно нових умовах.
для того, щоб підтримати дух українців, для того, щоб ще більше підтримати наш патріотичний настрой. І серед цих фільмів, мультфільмів, документальних фільмів повинні бути і комедії в тому числі.
У мене для вас трошки поганих новин. Серед переможців конкурсу п'ятдесят три проєкти, які цього і наступного року мають показати по телебаченню. Проєкти різні, але найцікавішим, звичайно, виявився серіал Юрія Горбунова, який називається ес ем те Інгулець, в описі одного з героїв якого явно проглядається постать популярного медійного персонажа, аграрія та президента еф ка Інгулець Олександра Поворознюка. Героя звати Паровоз. Знаєте, я думаю, що ви бачили в його в одному з військових відео, і ви цілком імовірно бачили оцей кліп.
До Володимира Зеленського. Такого президента не було і не буде. Такого
Але вам для повноти картини варто подивитися і ось наступний ролик. Там, де пан Олександр каже, що крав у держави.
е, свій капітал я сколотив сам. Я їх не вкрав, я їх просто заробляв. Хоча, я вам скажу чесно, оці руки дуже багато крали. Я крав у державу.
О чудо, яке співпадіння! Популярною є підозра, що за допомогою серіалу Поворознюка збираються ще більше розкручувати для політичних цілей, бо спрацювало колись, спрацює, власне, і ще разочок. Про результати цього конкурсу багато разів писала кастинг-директорка Алла Самойленко, зокрема й про те, що на ньому перемогли проєкти, формати, які злизані з російських. А це для нас найгірше, тому що будь-що, що засновано на культурній спадщині росіян, це гниль і сміття. І нам ні в якому разі не можна бути дотичними до цього. Давайте подивимось опис Інгульця. Два талановитих айтишника Максим та Данило втікають з фронтового Харкова і по дорозі на Львів опиняються на Кіровоградщині в ес ем те Інгулець, де всім керує фермер, паровоз по кличці Батя. Програмістів записують до місцевої самооборони і призначають чергувати на місцевий блокпост і час від часу працювати на фермі. Тепер давайте порівняємо його з російським серіалом «Жуки».
Микита, Артем і Денис, програмісти з Москви, розробили унікальний інтернет-додаток для смартфонів Twin. Але в останній момент багатомільйонна угода з інвестором зривається, і хлопців призвали на службу в армію. Вони вирішили вибрати альтернативну службу, і для цього вони їдуть у вигадане село Жуки, де намагаються довести свій проєкт до кінця. У Жуках хлопцям доведеться не тільки зіткнутися з сільським побутом, а й докласти зусиль для того, щоб обзавестися комп'ютером з доступом до інтернету. Я не знайшов інформації, чи керує цим селом якийсь кримінальний авторитет, але знаючи, що це Росія, да, керує. Крім того, є інформація, що дані проекти планується транслювати на телеканалі Freedom, і вони ще будуть дублюватися російською мовою. Я скажу коротко, це не круто, від слова взагалі. Але на цьому крінж не закінчився, і продюсер серіалу Юрій Горбунов записав відповідь на критику відео в своєму інстаграмі. Він абстрактно обтікаємо заявив наступне.
Ми подали наш бюджет тридцять три мільйони гривень на двадцять чотири серії. Спеціалісти знають, це зовсім невеликі кошти. Ми постараємося за ці гроші зробити такий продукт, який буде відображати нашу сьогоднішню реальність, який буде надихати.
Повторив наступну думку про важливість українського контенту і що без нього українці можуть знову переключитися на російський, і навіть уже це роблять. Проекти-переможці, на думку продюсера, підніматимуть дух і патріотичний настрой українців. Насправді я не є дотичним до кіноіндустрії і не можу точно сказати, чи тридцять три мільйони за двадцять чотири серії це багато чи мало, тому що все-таки це знімає не одна і не дві людини. Але що опис, що попередні досягнення Горбунова у вигляді скаженого весілля якось натякають на досить низьку якість цієї майбутньої кінопродукції. І про ніяке підняття духу там точно не йде. Взагалі, що може вкласти в людину, які емоції, енергії, запал цей серіал. Ба більше того, що за людина буде дивитися серіал СМТ Інгулець? Типу, для чого? Ми вже бачили, як українці дивуються унітазу в одному серіалі в один плюс один. Я думаю, що в цьому серіалі айтішники будуть дивуватись, що масло можна збивати не покупкою його в супермаркеті. Такого рівня контент. Наступна аргументація також вражає. І ще одне. Ви знаєте, хто у топ двадцять запитів українських в Ютубі? Інтерні з Охлобистіним. Знаєте, хто це такий? Можливо, це відбувається тому, що в українців немає достойної альтернативи. І вибачте тут, будь ласка, а як виглядає достойна альтернатива Інтернам? Типу, з Іво Бобулом що-небудь, я не знаю. Ну, нам точно треба альтернатива цьому. То ми такий серіал будемо створювати, щоб ми достойно конкурували з росіянами на культурному і на інформаційному фронті. Який інформаційний фронт містить в собі серіал «Інтерни», крім того, що популяризує шизоїда Охлобистіна? Щоб українці гуглили наші українські серіали, а не русню. Якщо не помиляюсь, в «Інтернах» плюс-мінус сто п'ятдесят тисяч сезонів. Горбунов пропонує замінити все це за допомогою своїх двадцяти чотирьох серій про село Інгулець. Щось я не впевнений, що план працюючий. Безумовно, не варто ігнорувати культуру в цілому і, і точно не варто забувати, що для роботи західної аудиторії нам треба підтримувати наш культурний і медіаобраз. Але важко уявити собі ситуацію, коли умовний вестерн буде дивитися серіал ес ем те Інгулець і такий: та цим хлопакам треба атакамс, точно відправляю. Ну, особисто я так цю ситуацію точно не бачу. Хіба от якщо вони такі, блін, така крінжатіна, ось вам ракети, ось вам еф шістнадцять, ну, також мало ймовірно. Я, я пропоную перевірити цю теорію і відправити дубльовані англійською мовою всі три частини скаженого весілля. І якщо нам після цього дадуть еф шістнадцять, тоді виробляємо ес ем те Інгулець. Якщо не дадуть, а заберуть те, що є, то, напевно, не варто. Пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно такої концепції і такого витрачення бюджетних коштів. Я з радістю почитаю. Не забувайте, що це кіноканал, і ви можете подивитись тут добірочки фільмів і огляди на різні кінчики і серіальчики. Па-па!